Друзі, вітаю! Спілкуватимемося із жінкою, яка ще у дві тисячі чотирнадцятому році рятувалася від війни. Сьогодні в студії Радіо Перше фотохудожниця Катерина Птаха із Луганщини, і вже більше дев'яти років вона мешкає у Львові. Катерино, вітаю!
Добрий день.
Розкажіть про свій шлях, адже у вас тоді була маленька дитина.
Так, Владиславу тоді було дев'ять років, і е, ну, коли вже остаточно було зрозуміло, що Луганськ окупований, е, стало реально страшно, ми тоді виїхали, ну, почали думати, куди їхати. Е, так як у Владислава аутизм, е, розглядалося тільки два міста, де серйозно займаються цим питанням, це був Київ і Львів. Ми вирішили поїхати в Львів, тому що на той момент, в чотирнадцятому році, оренда була не така висока, як в Києві.
Що ви відчували, коли розпочалося повномасштабне вторгнення?
У мене, я дуже холодно це сприйняла, чесно кажучи, у мене не було ніяких емоцій. Я просто реально зрозуміла, що у мене то все починається по другому колу. І все.
От як ви вважаєте, як подолати такі е, складні життєві обставини?
Ну, зараз я аналізую свій чотирнадцятий рік, я зрозуміла, що ні в якому разі не можна <clears throat> намагатися швидко вийти із цього стану депресивного. Тобто це треба пережити. Я собі дала доволі добре це пережити. І, чесно кажучи, це тривало декілька років. Тобто я приймала, що я не можу повернутися в Луганськ, у мене нема житла, тому що житло вже було зруйноване. І це були і плачі. Ну, тобто грати якусь в плані щасливу жінку, що я там така сильна і то все переживу, ну, я не пішла таким шляхом. Тобто я розуміла, що да, мені зараз дуже погано, але я мушу якось далі йти.
Щодо вашого заняття, е, коли ви вперше зацікавилися фотографією, і спочатку це було захоплення, чи це, як це було?
Та, це сама перша думка, це був, мабуть, десь одинадцятий рік. От Владислав тоді почав ходити в реабілітаційний центр у нас в Луганську, і там відомий луганський фотограф запропонував вести фотокурси, ну, фотоуроки для таких діток.
І я зрозуміла, що це мій знак такий. Бо мені завжди було цікаво, як це створюється, як люди так щиро посміхаються, як люди так щиро плачуть в кадрі. От, і ми з Владиславом почали разом ходити до Євгенія Базалєєва. І це реально був саме перший крок, де я вже ну, усвідомила, що я хочу цим займатися, тому ну, не можу жити без фотографії. І ми, да, ми рік проходили на заняття. Це були дуже повільні уроки, тобто це програма була розписана спеціально для таких діток з аутизмом.
В інтернеті я натрапила на відео, де ви розповіли, що чоловік був проти вашого такого захоплення, щоб ви фотографували. Чому?
Ну, мій чоловік доволі такий, знаєте, серйозний, авторитарний, такий. Йому дуже подобалося, що тоді, коли Владиславу поставили діагноз аутизм, ну, що я цим займаюся питанням. І, звичайно, коли я сказала, що я хочу фотографувати, він сказав, що на це немає часу, тож треба весь час приділяти Владиславу, і тому він був проти. Але я все одно <laughs> пішла проти його волі. І зараз, аналізуючи, ми декілька разів піднімали це питання з донькою, і я їй сказала, що я вдячна твоєму татові, що він саме такий, тому що якби він мені дав десь слабінку, я би не стала такою, як зараз.
Катерина Птаха. Чому саме птаха? Розкажіть.
А птаха, та, тут теж так, скажімо, <laughs> не случайно. А мені наснилось сон, а, при тому, що це доволі перед заняттям фотографії. Мені наснився сон, що я десь в дуже такі давні-давні часи намагаюся побудувати крила. І я їх будую, я взлітаю з високої гори, я падаю, ці крила у мене ламаються, і люди такі в сірому одязі, вони наді мною сміються.
Мгм.
І я от, чесно вам скажу, що я досі, от, коли розказую за свій сон, я його наче наново проживаю. Ці емоції, коли я бачила ці посмішки, в тебе нічого не вийде. І я наново ці будувала крила, і знову будувала ці крила. І потім, коли я побудувала величезні-величезні крила, і я полетіла, оцей смак, відчуття, що ти летиш, він неймовірний. І я коли летіла, я дивилася вниз, як люди на мене дивляться. І я прокинулася, і справді, я не знала, чому цей сон мені наснився. Ну, тобто я не уявляла.
Це був знак.
Та. А потім, коли я вже переїхала у Львів, я зрозуміла, для чого.
Мгм.
Я тоді одразу, я у Львові одразу стала Катериною Птахою.
І у вас все вийшло?
Так.
Які проекти ви реалізували під час війни і які з них були найважливішими?
Найважливіше, самий, самий е, соціальний проєкт, який дав мені поштовх, віру в себе, е, в таке натхнення, це «Птах з одним крилом». Він реально був створений в цьому шалено страшному депресивному стані, коли ми тільки з Владиславом переїхали і зняли квартиру таку з жахливими стінами і вікнами. І я сфотографувала сина ем, біля того вікна. Це серія з десяти фотографій, і там реально я показала, які можуть бути емоції у людей з аутизмом. І на кожній фотографії я... Це не мої прямо такі думки, тобто я їх поєднувала, там вичитала, там вичитала, я їх поєднувала між собою. Я описала на кожній фотографії стан людини з аутизмом, що він відчуває. От, і цим, цим проєктом тоді зацікавився один із львівських волонтерів і запропонували тоді мені виставку.
В якому жанрі ви працюєте зараз?
А, ну, зараз більше, звичайно, ню. Я все-таки дійшла. Я дуже довго була в соціальних проєктах. Повернуся до теми е, попереднього питання. Тобто це і е, проекти з військовими, з сім'ями військових, це сім'ї, які виховують багато дітей, які беруть з дитячих будинків. Також діти з інвалідністю були декілька багато проєктів присвячені. Також мощний проєкт, який я створила разом з Інтерньюз, це проєкт про Україну. Тобто моє завдання було поєднати всю Україну, і я помандрувала декількома містами і зафіксувала, ми тоді створили календар, де на кожний місяць було поєднані десь однакові такі частинки, наприклад, да, Дніпро і Львів, Одеса і е, Київ, ну, в общем, так от. І я <clears throat> чесно скажу, що соціальні проекти дуже виснажують, тому що там ти не заробляєш, як би ти хотів, ти більше там вкладаєшся, і я відчула, що мене це трошки виснажує, я відійшла від соціальних проєктів. Тобто зараз я беру їх, але не в таких масштабах, як раніше. А от коли м- почався карантин, я зрозуміла, сидячи вдома, <laughs> не виходячи з хати, тому, господи, як же цікаво говорити тілом. І от тоді я почала потрохи переходити на ню. І зараз це основний мій жанр роботи, хоча я Залишаюся і в сімейній фотографії, і в репортажній фотографії, в сіме... весільні, перепрошую, весільні, портретні фотографії. Мені цікаво все. Але мова тіла, вона так захоплює, я розумію, що мені капець там як зручно. І чоловіче, і жіноче тіло фотографувати.
Ви фотографуєте військових в ню.
Та, оцей проект, який ми презентували я, в жовтні, здається, або в листопаді, «Сатурн», да, там взяли участь дев'ять військових і сфотографувалися ню.
Угу.
Але вони це зробили і для себе, і зробили, тому що я одразу тоді анонсувала, що це буде благодійний календар, тому хлопці просто вони сказали, та ми хочемо долучитися до хорошої справи.
Е, от як вважаєте, фотографу сьогодні потрібні якісь медійні інструменти для реалізації? Я маю на увазі зараз якийсь вебсайт або, можливо, соціальні мережі, так як Інстаграм, там якось, як ви думаєте?
<clears throat> Соціальні мережі зараз дуже емоційно такі налаштовані негативно. Ти повинен там сидіти, тому що в моєму випадку Інстаграм і Фейсбук – це основні мої дві мережі, де я працюю. Але Львів мене навчив прекрасній фразі «свій до свого по своє». Тобто рекомендації – це дуже круто, і вони більше все ж таки дають реклами.
І наостанок, можете дати поради молодим фотографам, які хочуть почати кар'єру, але під час кризи? Як їм рухатись далі, в якому напрямку?
Мені здається, ну так от аналізуючи, як я йшла, я би хотіла їм побажати, щоб вони фотографували, не зупиняючись. Навіть якщо є криза якась, можна мовчки тихо пофотографувати, в плані того, що не брати це як замовлення і за це гроші взяти, а пофотографувати для душі, але не зупинятися, тому що зупинка фотографії, вона все-таки звужує твої можливості отак от по щелчку.
Угу.
Тому раджу і бажаю, щоб вони постійно-постійно фотографували, незважаючи на свій емоційний стан.
І вам дуже дякую за розмову. І нагадаю, що сьогодні ми спілкувалися з фотохудожницею Катериною Птахою із Луганщини. Дуже вам дякую.
І вам дякую.